Представники управлінь Могилів-Подільської міської ради та фахівці у своїй сфері, історики, краєзнавці, журналісти та інші зібралися сьогодні на засіданні комісії із питань перейменування вулиць. Україні не потрібна ні Росія, ні її історія, ані їхні возвеличені герої. Якщо до 24 лютого у низці міст України вулиці носили імена невідомих більшості постатей, то тепер все це відходить у небуття. Процес дерусифікації назв триває. Поступово вулиці, пов'язані з країною-агресором, перейменують. І війна дала цьому процесу найкращий поштовх. Цього разу на порядку денному засідання комісії фахівці дискутували щодо кількох пропозицій перейменування вулиць, керуючись бажанням знищити російські назви. Рішення прийняли по кільком вулицям у селах Могилів-Подільської територіальної громади. А саме змінили вулицю Комсомольську на вулицю Джерельну у селі Немія, Кутузова на Лесі Українки у Шлишківцях, у селі Петрівки вулиця Пушкіна на Дачну, Чкалова на Квітневу. Також одностайно було прийнято рішення змінити вулицю Юрія Гагаріна, що у Ярузі, на вулицю Білий Камінь. Так вирішили місцеві жителі, а члени комісії підтримали ініціативу. У селі Озаринці вулицю Гагаріна змінять на вулицю Яблуневу. Крім цього, у місті Могилів-Подільський зміниться назва провулку Олександра Пушкіна на провулок Хлібний. Згодом ще декілька вулиць нашої громади отримують нові українські назви.